Добрий день. Олександрович мені дозволив розібрати одного вулик. Зараз подивимося, що він там мені підкинув.
Ну, підкинув. Ось я розбирав Карпатка, 77 лінія. А Тетяна буде у нас розбирати карніку.
Зараз вони мене покусають трошки, може. Може, ні.
Ні, ну карніка хороша у нас пчелка, побачимо зараз.
Бачу, що непогано. Тут трошки є щось трошки принесло.
Та, мабуть, став її на низ, да, щоб вона тобі не заважала. Туди поставимо, да, і працюємо далі.
Дивіться, трохи щось дала. Щось трошки будемо брати. Зараз подивимося далі. Все не будемо забирати, бо будуть голодні.
Це вже третя рамочка. Ну, цю можна забирати, диви, половина запечатана. Ну, передивляйся.
Ну, далі вже брати не будемо.
Маємо розплід, да.
Маємо гарний розплід, виходить бджілка. Бачите? Гарненько виходить.
Ганіманку ми не використовуємо, ганімановську решетку, тому маточка у нас пішла в 230 корпус. Це карніка.
Дивіться, як.
Тут теж так же саме. Тому ці рамки, що з розплодом, качатися не будуть. Ось їх три, да, з розплодом.
Так карніка працює.
Непогано. Ні, я бачу ще одну там. І ще одна з розплодом і з медом.
Тоже бджілки виходять.
Ну і ось крайню рамочку ми заберемо.
Все.
І того ми заберемо з них Три рамочки, да.
Три рамки.
Остальне залишимо їм. Якщо в червні місяці буде погана погода і у нас не буде взятку, то мед у них залишатиметься. Годувати їх не потрібно. Якщо буде погода гарненька, вони можуть ще піднести якогось разнотрав'я. І перед самим соняшником ми їх продуємо, ці корпуса, де був розплід. Ну, от якось так спрацювала карніка у нас на травневий мед. Це я так вважаю, що мед акаційовий, тому що ріпак у нас був 2 кілометри далеко. І при ріпакові у нас було дуже-дуже прохолодно. То ріпака було мало. Це у нас працювала акація. От якось так.